Ну і вчергове росіяни заатакували Херсонщину. Під ворожим обстрілом перебувало 26 населених пунктів і обласний центр. По регіону гатили з артилерії, авіації і запускали дрони. Внаслідок атаки поранено 9 людей. Двоє з них – це діти. Пошкоджено також критичну інфраструктуру, житлові будинки та господарчі споруди. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання.
Добрий ранок.
Неспокійно сьогодні було на півдні. Тут я говорю передовсім про Запоріжжя. Підозрюю, що в Херсоні теж не було спокою цієї ночі. Як минула доба?
Окрім того, що через нас пролітали ракети і дрони, ми тут їх також активно збивали, щоб вони не рухались далі, але в нас своя біда, окрім дронів і шахедів, у нас обстрілюють дронами камікадзе меншими, FPV, та скидають вибухівку, ну і артилерія, міномети. От одна із таких вибухівок, яку скинули з російського безпілотника росіяни, вони скинули в середмісті Херсону на автівку, в якій знаходився хлопчик 8 років і його брат 17-річний, і їх мати. І внаслідок чого хлопчик 8-річний отримав дуже важкі поранення, травматичну ампутацію ноги, і зараз він в реанімації в дуже важкому стані. Його брат також отримав поранення ніг, також в важкому стані зараз в лікарні. Мати, слава Богу, більш легкі травми отримала, контузію та поранення обличчя. І вона також в лікарні зараз лікується. Окрім цих трьох випадків, ще 6 людей постраждали. В більшості це Херсон, серед шести один постраждалий з Великої Олександрівки, який натрапив на міну, яку залишили ще росіяни на своєму городі. Він натрапив, до речі, також отримав поранення і зараз в лікарні. Сьогодні у нас зранку є вже поранені в Перекопській. Внаслідок артобстрілу чоловік і жінка постраждали за 50 років, ну, 50, більше 50 років і одному, і жінки було там, наскільки я пам'ятаю. А так, в принципі, у нас вже вибухи з самого ранку. На жаль, росіяни не припиняють атакувати Херсон. І це у нас немає передиху там якогось, що у нас є дні спокійні, на жаль.
Елементарні блага – це струм, це водопостачання, ну, те, чого наразі немає, наприклад, частково в Запоріжжі, те, чого частково теж немає наразі у Львові. Що з цим у Херсоні?
У нас, на жаль, постійно частково немає десь світла, або його постійно немає. Якщо казати по області, то у нас в прибережних районах продовжується така безпекова ситуація, що ми не можемо там відновити. Що стосується, ну і вони продовжують, росіяни продовжують атакувати трансформатори. Нещодавно ми відновили в 4 селах світло, але вони вдарили знову по іншому трансформатору, і там в 6 вже немає знову світла. Така сама ситуація по Херсону, коли вони постійно атакують на острові, іноді він буває, коли ми можемо відновити, а потім знову вони б'ють. По іншим районам, у Дніпровському також нещодавно не було там у 1500 абонентів світла, відновили, зараз знову, скоріш за все, десь ударять, як завжди. Ну, так само і по мобільним операторам вони б'ють, по вишкам, і щоб не було зв'язку тут. Ну, а звичайно, світло це є, і коли немає світла, є проблеми з водою. Але ми тут уже майже там скоро 3 роки з цим боремось. На жаль, немає у нас іншого виходу, ніж постійно під обстрілами наші люди відновлюють це, як, в принципі, і в інших областях прифронтових.
Що зі струмом в околицях Херсона, в Херсонській області, ну, очевидно, контрольовані урядом України, чи там такі самі проблеми?
У нас 40 населених пунктів без світла, і вони вже давно без світла. Там опалення ми забезпечуємо за допомогою дров, пілетів, доставляємо туди за допомогою наших партнерів. Заздалегідь відправляємо потреби на партнерів. Партнери зараз вже забезпечують наших людей, які там проживають. Ну, а там тільки в пунктах незламності люди можуть зарядити гаджети, почитати новини, де працюють генератори. Таких, нагадаю, більше 40 населених пунктів, і постійно цифра змінюється, буває більше, буває менше, але стабільно от, прибережні зони, такі як Берислав, наприклад, велике місто, яке під постійними обстрілами, там дійсно велика проблема з цим. Ну і Бериславський район, прибережні зони.
Я вам дякую за інформацію. На жаль, невтішною вона є, тому що фактично щодня Херсон і Херсонська область під обстрілами росіян. Це так само відбувається і на щоденному житті. Я не говорю вже про безпеку, бо це ключове і очевидне. Так, Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку.